Ціни на комірне знову зростуть. В Україні можуть підвищити тарифи на газ, опалення та гарячу воду. Таке рішення урядовці розглядають після закінчення опалювального сезону, тобто після 1 травня. Тож яку суму доведеться платити прикарпатцям за комунальні блага, підраховували мої колеги.
Допоки в Україні триває опалювальний сезон, вартість комунальних послуг не змінюватиметься.
Станом на сьогодні тариф на електроенергію становить за 1 кВт 2,64 гривні незалежно від обсягу споживання. Така ціна встановлена постановою Кабінету міністрів 483 від червня 2019 року зі змінами. Вона діє до 30 квітня 2024 року. Також ціна газу регламентується у нас постановою 222 від березня 2022 року. Відповідно до 30 квітня 2024 року у нас ціна побутовим споживачам становить 7,98 гривень за 1 метр кубічний.
На сьогоднішній день тарифи на водопостачання, водовідведення є незмінними. Чи буде подорожчувати, буде подорожання тарифу? Ми сподіваємося, що так, тому що з 2020 року у нас тариф не змінявся. Тобто зростали всі складові, всі витрати, витратні матеріали, але тариф залишався сталим.
Уже в травні тарифи на комунальні послуги переглянуть. Зокрема, це планують зробити енергетики, газовики та водопостачальники. Від майбутнього підвищення тарифів прикарпатці не в захваті.
Ну, я б не сказала, що для населення є зараз дуже, дуже високі. Так, трошки піднялися для підприємців, але для населення, ну так.
Тарифи, звісно, піднімаються, тому що рівень життя у нас теж ціни міняються, піднімаються. Хто зможе платити, то відповідно тому легко, а хто не має такого стабільного доходу, то тому важко оплачувати ці всі комунальні послуги.
Проте від грудня минулого року боротися зі злісними неплатниками стало простіше. Уряд таки дозволив постачальникам відключати неоплачені послуги. А відтак чимало прикарпатців можуть залишитися без комунальних благ. Платити за житлово-комунальні послуги готові не усі. Прикарпатці боргують місцевим підприємствам чималі суми. Лише у водопостачальників збитки становлять більше 86 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що ми не можемо відключити людям воду, але призупинити водопостачання ми це будемо робити. Ті абоненти, які знаходяться у нас не на прямих розрахунках, а тобто це ОСББ, це різні організації, ми вже призупиняємо такі, якщо є заборгованість.
Цього тижня, 13-14 числа, відбувається наступний етап вимкнення споживачів. І на 13-14 число заплановано 624 споживача на вимкнення, загальна сума боргу в них становить 3,3 мільйона гривень.
Проте у обох підприємствах запевняють, не мають на меті залишити споживачів без комунальних благ. Лише хочуть, аби надані послуги були сплачені.